Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 25 та 26 серпня 2024 року. Сьогодні 25 серпня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. Це третя фаза. Тому можна посіяти насіння редиски, дайкону, редьки в теплиці та на півдні і у відкритому ґрунті. Сприятливий час для трудів з розсадою, для нарізання та укорінення живців, для щеплення, для посадки саджанців із закритою кореневою системою, для пересадки кімнатних рослин. Ефективними будуть поливи та підживлення будь-якими добривами. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. До речі, сьогодні, 25 серпня, сприятливий день для квашення овочів, для квашення капусти, для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 25 серпня. Сьогодні не використовуємо для харчування свіже молоко, вершкове масло, різні соління, борошняні вироби, каву, алкоголь та солодощі. Що ж можна смачного приготувати? Які страви? Готуємо страви із риби, морепродуктів, салати з печінкою тріски, дуже корисні і смачні. Можна використовувати для харчування саме молочно-кислі вже продукти. Вівсянку варимо, готуємо салати з овочів, використовуємо для приготування всі доступні овочі, фрукти, ягоди і п'ємо чаї з ромашкою, м'ятою та лимоном. Смачного вам! Завтра, 26 серпня. В цей день буде спадаючий місяць в знаці Близнюки. У цю добу буде перехід із третьої у четверту фазу. Це складний стресовий період, тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливи та підживлення небезпечні для рослин, бо це час стихії повітря, кожна клітина кожної рослини дихає. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб уже проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Можна проводити обрізку в саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І завтра, 26 серпня, сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель.
Важлива для здоров'я на 26 серпня 2024 року. Приймаємо їжу часто, але маленькими порціями. Будьте уважні, можлива алергія на ліки, причому на будь-які, навіть на звичні ліки, які ви приймали раніше. Що ж готуємо? А готуємо страви для здоров'я, каші всіх видів, рибу, морепродукти. Хто їсть м'ясо, готуєте страви із курки, індички, із куріпки, готуєте бобові культури, сою, боби, квасолю, горошок. Дуже корисна цвітна капуста, горіхи. Взагалі все, що вам доступне із фруктів, овочів, ягід, свіжі, вітамінні, будь ласка, використовуйте для приготування і їжте в цей день. І теж корисна в цей день зелень, вітамінна зелень. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Щасти вам у всіх справах, усіляких вам гараздів, миру та добробуту. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!